Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Вчора привезли таку косарочку, можете бачити, да? Start Pro. Червоняста, така, вся така раз така, як то кажуть. З діагнозом не заводиться. А ми вже і свічку поміняли, і все, що ми тільки не це, і в общем не заводиться. Ну, не заводиться, не заводиться. Думаю, добре. Сьогодні подивлюся, може щось, щось десь придумаю. Так, воно вроді би і не занедбана, але є потьоки, є трошки вона така засрана, обісрана. Ну, не суть, це таке. Саме головне, що вона працювала до останнього. Ех, значить, відкрутив пробочку отак от. Думаю, да, я понюхаю, який бензин тут. Отак взявся пальцями, якщо видно, отак. Це отак витяг. А оце все діло липке. Тобто тут чи оліфа, чи мастило, воно пальці аж липнуть. Я щось думаю, що оце і вся причина того, що вона не заводиться. Мабуть, в карбюраторі ігла залягла або десь якась прилипла діафрагма. В общем, я думаю, що тут неякісне паливо або неякісне мастило. Ну, це я так думаю, але ось дивіться, я злив в бутилку бензину цю, палив, паливно-мастильну суміш. Ну, з виду, вроді би, вроді би бензин як бензин. Хоча смердить самогонкою. Раді цікавості налив його в миску ось. Налив сюди обичного автомобільного масла десять ве сорок. Ну, вроді би розчиняється, не бачу, щоб розділялося. Але оце липке, що воно, чого воно і як воно, треба вияснити. Ще такий момент. Ось карбюратор, з неї знятий. Ось паливні шлангочки, дубленні і, до речі, теж все липне. Ось до них. Якщо видно, я думаю, не дуже видно, але оком видно, що залишаються навіть, навіть відбитки пальців. Тобто, що сюди потрапило, чого воно таке липке, я зрозуміти не можу. Отаке дубленне, бачите, як проволока. Це також поміняємо, бо хто знає, в якому тут стані той фільтр. Оце такий момент. Тепер по карбюратору. Трошки так зверху обдув. Не закручено, навіть воно в грязюці, в мазуті видно, що давно воно тут не закручено. Тут також не закручений гвинт. Ці вроді би два закручених. Це те, те, що так візуально зразу видно. Ну та зараз спробуємо розібрати, подивитися, що в нас тут, що він нас тут покаже. Бачите, вони навіть в мазуті їх, їх ще ніхто не крутив. Ну та нічого, зараз подивимось, воно нам покаже. Давайте його сюди в цей бензин вкидатимемо.
Давно такого не було чогось цікавого. Може, якраз це у нас і буде цікаве. Ну, зараз подивимось. До речі, заміряв я на ній компресію. Компресія вісьмерка. Чітко, давно мені таких кос не траплялося. Ну, тут, як, як не странно, да, є тут трошки мотлуху на сітці. Я думаю, видно вам так, трошки бруду є. Ну, то не суть. Зараз спробуємо навіть мембранку зняти. Отак мембранка у нас виглядає. Ну і що я вам можу сказати? Ось дивіться, ось дивіться. Внимание, внимание, як то кажуть. Бачите, ось коромисло. Ось. Воно повинно бути в площині оцій ось, воно нажате. Нажате, і воно назад не вертається. Бачите? Оп, отак от піднялося. Залишається. В общем, прикол якийсь разом з іглою. Десь щось тут потрапило. Бачите, воно залипає. В общем, я думаю, будемо міняти паливо-мастильну суміш, бо це, це не діло. То ходить, то не ходить, залипає. Якийсь мусор летить. Ну, та не суть. Давайте зараз спробуємо все це діло відкрутити. Ось, беремо викруточку. Цю штучку так знімемо, бо трошки вона заважає. Як я це розбираю, ось на педальку пальцем нажав, викручуємо гвинт і все. В мисочку, в тарілочку. Ну, так, вроді би, нічого там йому не бракує, але ось я вже бачу. Я вже бачу. Ось дивіться, ось, ось сюди. Уважно, бачите? Чи то земля, чи що то, чи то пісок. Це якраз штуцер, заборний штуцер, той, що йде сюди. Ну, грязне воно вроді би світиться, але всередині там щось є. Як воно туди могло потрапити, якщо там стояв фільтр і це все діло було, незрозуміло. Тому що я, як завжди, розбираю, мию, чищу, дуємо, продуваємо, виясняємо, де що, куди, як. Ну і будемо збирати, обов'язково ставимо нову шлангочку, новий фільтр і дивимося, що, як, куди. Я працюю, буде щось цікаве, включусь. Так, любі друзі, продовжуємо. Продовжуємо.
Наш телемарафон, як то кажуть. Значить, дивіться, з бака була виловлена отака пімпочка металева. Це не що інакше, як глушка із е, фільтра. Видно, вже колись фільтр розкривався, оця пімпочка випала, каталася в бакові. Але це не причина. Е, значить, ну, зрозуміло, да? Те, що я й казав, ось трошки фільтр підсох, все липке, липне знову. В общем, гадость якась там була. Чи в паливі, чи в мастилі, в общем, незрозуміло. Значить, приготував я свіжу суміш. Просто у мене така каністрочка. Отак от. Значить, все більш-менш відмите. Карбюратор перебраний, гвинт новий, все як положено, всі чотири штуки, все затягнуто, все класно. Значить, але перед тим, як оцю річ ставити, що я рекомендую зробити. Значить, тут також у нас паливні шлангочки м'якенькі, новий фільтр, все чітко, все класно. Паливо поки не заливаємо. Значить, все це діло прикручуємо на штангу. Прикручуємо на штангу, підключаємо все це діло і е, надіваємо, зрозуміло, що на свічку. Затягуємо, надіваємо люльку і пробуємо запустити. Якщо е, двигун був залитий, а в нашому випадку він був залитий, бо ігла була е, постійно відкрита в карбюраторі. Таким макаром ми запустимо двигун і те паливо, яке знаходиться отут ось в картері, воно вигоре і двигун заглохне. Після того, як все це діло заглохне, тільки тоді будемо ставити на місце карбюратор, все це діло закручувати, збирати, заливати свіже паливо. От якось так, це моя рекомендація. В общем, я працюю, буде щось цікаве, включусь. Так, ну що, любі друзі, тут все на місці. Давайте робимо ставки, як буде, заведеться, не заведеться. Як завжди, як ви любите, ключ на старт. Є, підкачали, навіть без, без флажка. А що, робе? Отак от робе, отак.
Ну, як можете бачити, все працює класно, все відрегульовано, от якось так. Тому ще раз кажу, беріть собі до уваги, яке ви мастило заливаєте, яке ви пальне заливаєте, в якому стані все це діло. Звертайте обов'язково на те, що липне, не липне, бо ну, дуже часто зараз, що масло підробка, що все остальне, що паливо поганої якості. От якось так. Я вам за мастило вже розповідав в попередніх відео. Зараз я вам ось наглядно покажу. Я користуюсь таким мастилом. Я його додаю кругом. Що воно тут у нас пише? Чотирьохтактне, синтетика, бачите, семісинтетик. Напів, а, напівсинтетична моторна олива. десять В сорок. Так, продовжуємо, трошки відволікли по маслам. Ще раз скажу, що мастило будь-яке, в принципі, працювати буде. Хто там що розказує, ой, в інших каналах, скільки я бачив, хтось е, жене, розказує там е, дешевші мастила мінеральні, вони гірші. М, кажуть, це гірше тим, що більший нагар. Е, я вам скажу, що якщо мастило якісне, навіть якщо воно мінеральне, е, воно стопроцентно розчиняється в паливі і стопроцентно воно згорає. Да, буде нагар, але воно буде мастити набагато краще, скажімо так, двигун внутрішнього згорання двохтактного типу. Якщо мастило буде напівсинтетика або синтетика, але поганої якості, от оце мастило вам набагато швидше закоксує кольца, ті самі підшипники, через те, що частина масла згорає, частина масла не згорає, налипає на поверхні тертя, тим самим робить оту шкірку, яка потім колиться, нагорає і робить біду. Тому вирішувати вам, яким мастилом користуватися. Саме головне, щоб воно було якісне. І запам'ятайте раз і назавжди, не завжди найдорожче мастило може бути якісним. Через тому, що дев'яносто відсотків випадків підробок підлягають саме до таких, до брендових мастил. А дешеве мастило, наподобі от такого навіть, да, там чи е, яке воно там у нас може бути. Та будь-яке, будь-яке мастило, мастило те, що, скажімо так, не зовсім на слуху. Те підробляти ніхто не буде, бо йому вартість така, як йому вартість. От і все. Тому на цій ноті закінчуємо лікбез. Відремонтували класну річ, людині ще послужить не один день. Вам хочу побажати щастя, здоров'я, допомагайте знайомим, близьким, робимо так і далі буде.
One hour later.
Любі друзі, Отак, після чергової тяжкої, е, тяжкої роботи, тяжкого тижня ми відпочиваємо, як завжди, бачите? Кіт спить, риба в кулькові, пінне на дні. Отак от відмічається тяжкий тиждень. Чому і вам бажаю. От якось так.